15 серпня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбулося відкриття персональної виставки живопису Сергія Поляничко «Казки. Земля крізь пелену реальності» до Дня Незалежності України. Це перша персональна виставка художника у рідному місті. На початку заходу пролунав державний гімн України та була оголошена хвилина мовчання пам'яті загиблих українських захисників. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
Доброго дня усім шанувальникам образотворчого мистецтва. Доброго дня усім шанувальникам мистецтва Сергія Поляничко. Вітаємо вас у залах Ізмаїльської картинної галереї.
На заході зібралися почесні гості, рідні, друзі, колеги художника та шанувальники мистецтва.
Виставка, звичайно, вражає своєю масштабністю і, як на мене, викликає сильні емоції. Пану Сергію бажаю натхнення у подальшій роботі і сподіваюся, що ця подія стане поштовхом у подальшому розвитку культури і мистецтва нашого міста.
Сергій Поляничко народився в Ізмаїлі у 1968 році. Закінчив художньо-графічний факультет Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Ще з юності займався у студії Івана Шишмана. З 1993 року бере участь у групових виставках. З 2000 по 2009 рік жив і працював у Києві, брав участь в архітектурних виставках. З 2009 року проживає у місті Одеса та активно займається живописом.
Это человек, который философски смотрит на многие вещи, и это ему предоставляет душевную радость, желает творческого вдохновения, и чтобы ты нас еще раз не забывал свою родину, свой город, и еще раз нас порадовал.
Філософська цікава виставка. Я хочу привітати автора з відкриттям, подякувати, що ви місту подарували можливість поринути у глибокі філософічні змісти, стосунки, місце людини у всесвіті, пошуки там сенсу буття. Це всі от ці філософські аспекти вони зринають. Автор філософ і все продумав. Коли ми тільки підійшли, грала така глибока медитативна музика, яка дуже сприяла зануренню в атмосферу.
Технология самой живописи твоей, понимаешь, заставляет присматриваться, рассматривать. И я очень доволен твоей выставкой, я доволен, что она мне понравилась. И единственное, что я тебе могу пожелать, это здоровья, натхнення.
Зі словами вдячності та привітань перед усіма присутніми виступили автор виставки Сергій Поляничко та дружина художника, організатора авторських турів та подорожей Ольга Балабанова.
Я предлагаю просто окунуться в это все, Познакомиться и насладиться. Всем мира, здоровья и счастья.
Нам очень приятно, что сегодня в Измаиле, родном городе Сережи, открывается его действительно ретроспективная выставка. Вы можете увидеть здесь работы его измаильского периода и работы, написанные буквально совсем недавно, уже в 25 году. Это замечательное светлое пространство, и мы очень благодарны галерее за то, что она нас приняла, потому что здесь действительно очень светло, очень как-то легко дышится, очень много света и воздуха, и я надеюсь, что все, кто придут сюда, ощутят эту энергию.
Експозиція виставки налічує 39 картин, які демонструють шлях митця упродовж трьох десятиліть. Твори відзначаються особливою глибиною та емоційною насиченістю.
39 творів, які сьогодні представлені у залах Ізмаїльської картинної галереї, це ретроспектива, тому що одна з робіт 1992 року. Є багато робіт, які художник виконував у часи війни, у 24-му, 25-му році. Це дуже-дуже глибокі і також філософські роботи.
У роботах поєднано реальність та казкові образи, що створюють унікальну атмосферу та відкривають простір для роздумів.
Назрела какая-то моральная необходимость в свете всего того, что сейчас происходит. Много разного неприятного, нехорошего, темного. Вот. Захотелось как-то разрядить немножко, заполнить светом какую-то часть. Радостно, что есть места, в которых все так же светло, тепло и приятно. Вот и все.
Здесь очень хорошее светлое пространство.
Где тебя любят, где тебя знают, да. Это замечательно, что ты приезжаешь, тебе улыбаются практически все.
Действительно хотелось подарить людям что-то светлое, что-то радостное, что-то, над чем стоило бы задуматься, потому что каждая работа вызывает множество ассоциаций у любого, кто на нее смотрит.
Художник завжди бере активну участь у різноманітних виставках в Україні, зокрема в Одесі. Виставки «Краща робота року», проєкти в Одеському музеї західного та східного мистецтва, Міжнародному культурному центрі «Юніон» та інші.
Кажуть, що талановита людина талановита у всьому. Сергій – художник, архітектор-дизайнер. І в нього ще багато-багато, дуже багато талантів. Але живопис є головною його метою і головною ціллю його життя.
Представлені роботи спираються як на літературні та музичні джерела, так і на власні враження від подорожей. Окремий пласт робіт відображає відчуття сучасності, що болить кожному українцю.
Художник дуже багато мандрував, і великий цикл його робіт присвячений Північній Африці, країні Марокко та багато інших. Коли ви знайомитесь з роботами митця, Таке відчуття, що ви теж мандруєте. Мандруєте його життям, його думками, його відчуттями цього такого різноманітного і дуже красивого світу.
Было очень много идей, которые он давным-давно наметил и совсем недавно осуществил. Было очень много работ, которые связаны с какими-то реальными событиями в жизни, с какими-то реальными путешествиями, вот как марокканская серия. Очень много каких-то работ, которые связаны с его символическим пониманием окружающего мира, с его желанием выразить с помощью символов, знаков, с помощью каких-то цветовых пятен, выразить свое внутреннее состояние.
Музичну атмосферу заходу створив діджей Андрій Вербицький. У залах пролунала музика, яка надихає митця. Художні полотна не залишили байдужими відвідувачів. Одні відзначили символізм сюжетів, інші – яскраву кольорову палітру та майстерність виконання.
Бачу, що він собі не змінює. В нього дуже мощний такий філософський і такий сприйняття не дуже просте. Воно потребує часу, уяви і знання літератури, історії для того, щоб зрозуміти задумку, за того, щоб зрозуміти політ фантазії. І я дійсно погоджуюсь з думкою, що Сергій, його творчість, вона асоціюється з крилами.
Ми вчилися разом у нашому університеті. Так, ми закінчили у 98-му році. Ну, Сергій завжди був такий дуже філософською людиною. Дуже сподобалась виставка, дуже подобаються роботи. Я би цілою цією стінкою би купила би собі і повісила по кімнатам.
Бачення художника ми бачимо у усіх його полотнах. Вони такі символічні, такі неповторні, оригінальні. Тому хочеться побажати йому натхнення творчого та ще продовжувати робити вистави не тільки в Ізмаїлі, в рідному місті, а по всій славній Україні.
В рамках заходу вздовж фасаду галереї була організована благодійна ярмарка-продаж виробів декоративно-прикладного мистецтва ізмаїльських майстринь, члена СХІ Тамари Затинченко, учасниці народного клубу мисткиня Тетяни Кашкарьової, а також Альони Нусімович. Усі кошти спрямовані на підтримку Збройних сил України.
Відкривається персональна виставка художника Сергія Поляничка. Ми напередодні Дня Незалежності вирішили прийняти участь також В цей нелегкий час, але потрібний для підтримки нашої армії.
Перша персональна виставка Сергія Поляничка у рідному місті відкрила перед глядачами світ символів, мрій та філософських роздумів, довівши, що справжнє мистецтво здатне об'єднувати людей та дарувати надію навіть у складні часи. Протягом декількох тижнів можна ознайомитися з творчим доробком художника в Ізмаїльській картинній галереї та відкрити для себе його особливе бачення світу.
Все в нас родом з дитинства. Тому це дуже символічно, що така велика, така значна виставка відкривається у рідному місті художника. І ми хотіли б побажати йому ще великий, довгий шлях у мистецтві. І усі ізмаїльці, хто був сьогодні на відкритті, і ті, хто прийде сюди, щоб познайомитись з його творчістю, мені здається, що всі вони бажають митцю щастя, злагоди та миру.
Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.